Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ восьмий, в якому Глечик мандрує у Зландію і по дорозі дещо згадує. Отак, співаючи, бадьоро крокував Глечик лісом. Терентій стрибав попереду, вказуючи шлях. Вони вийшли на якусь галявину. І Терентій раптом спинився, розпачливо озираючись. Посеред галявини чорнів великий вигорілий круг, залишки вогнища, а навколо валялися порожні консервні бляшанки, биті пляшки з-під пепсіколу та лимонаду, уривки газет, подерті поліетиленові кульки та інше сміття. Край галявини похилило свою буйну голову поламане деревце горобини. У Васі стислося серце. Він згадав інше деревце – берізку. Вона росла на узліссі неподалік від тролейбусної зупинки. Якось після школи вони, Валера, Ігор Горенко, Вітя Кулачковський, Стьопа Балабайченко і він, Вася, йшли мимо. Підійшовши до берізки, Ігор Горенко схопився рукою за гілку, смикнув і зламав її. Валера, ні слова не кажучи, схопився рукою за другу гілку, теж смикнув і теж зламав. Ігор Горенко не любив пасти задніх, тож підскочив, зламав ще одну гілку. «А я цю зламаю», – сказав Валера і зламав. «А я цю!» – вигукнув Ігор. «А цю ти не зламаєш», – сказав Валера. «А от і зламаю!» Вітя Кулачковський і Стьопа Балабайченко нервово хихикали, дивлячись на це дурне змагання. Ігор Горенко був найбільший розбіяка у класі. До всіх ліз битися, і всі його боялися, крім Валери. Глечикові було шкода берізки, і він хотів був сказати хлопцям, щоб не робили цього, але не встиг. Бо до тролейбусної зупинки підійшла якась тьотя і так гримнула на Ігоря та Валеру, що вони всі в п'ятьох дремнули геть, аж залопотіло. Невже це люди зробили? Вражено мовив Терентій, дивлячись на зламану горобину, на чорний вигорілий круг, на сміття навколо нього. Васі раптом стало соромно перед сонячним зайчиком за людей.
То... то вража сила. Несподівано сказав він, хоча й розумів, що зробили все це звичайнісінькі туристи. Може, навіть старшокласники з їхньої школи, які часто ходили в цей ліс. Терентій нічого не відповів. Вони проминули галявину і рушили далі. Довго ще йшли лісом, аж поки не вийшли на берег річки. Сонячний зайчик подивився на річку, зітхнув і мовчки похитав головою. Та й було чого і зітхати, і головою хитати. З води стирчали брудні і ржаві залізяки, а край берега валялися викинуті хвилями купи мотлоху, подерте взуття, ганчір'я, черепки тощо. Та й сама вода була каламутна, пінява, не вода, а помиї. І тієї, з дозволу сказати, води було небагато. Текла вона повільно, мляво, застоювалась у брудних калюжах. Якось водила їхній четвертий Б Катерина Степанівна до річки на урок природи. І вже важко сказати, хто перший, чи то Ігор Горенко, чи Валера, чи, може, навіть Боря Бородянський, а то й Стьопа Балабайченко. Але хтось із хлопців перший кинув у річку знайдений на березі старий напівзотлілий черевик. І почали хлопці кидати в річку все, що тільки під руку попадалося. Недогризки яблук, поламані коліщатка, консервні бляшанки. Цікаво ж, бульк і нема, бульк і нема. Як побачила це Катерина Степанівна, як розсердилася. Ви що це робите? Як вам не соромно? Хіба можна кидати в річку різний непотріб? Хіба можна засмічувати річку? Ми ж із неї воду п'ємо, вмиваємося, обід варимо. Ви ж собі у борщ та суп брудний черевик не кидаєте, правда? Дуже гнівалася Катерина Степанівна, аж зблідла. А ще одного разу говорила вона про річку. Це коли хлопці у туалеті водою чвиркалися. Усі тоді прийшли на урок мокрі, як хлющі. Коли всі так воду берегтимуть, вода з річок повитікає і річки попересихають. Що тоді робити будемо?
Вася не розумів, чого вчителька так гнівається, чого так хвилюється. Он скільки в річках тієї води, на всіх вистачить. А оце зараз глянув і жахнувся. Таки правда. З такої річки хіба нап'єшся? Отруїтися можна. Нам на той берег треба, сказав Терентій. Ти плавати вмієш? Трохи вмію, але, сказав Глечик. Так йому не хотілося лізти у ту багнюку. Сонячний зайчик зрозумів це. Пожди, я пошукаю броду. Забігав туди-сюди, легко ковзаючи по поверхні води, і нарешті загукав. Є, зайшов! Знявши одяг, з огидою занурюючись у бруднющу воду по пояс, перебрів Вася річку. Уже виходячи на берег, ногу об консервну бляшанку порізав. Глянув, і здалося йому, що це та сама бляшанка з-під салаки в томаті, яку він отоді під час уроку на природі власноручно кинув у річку. Зітхнув Вася. Пішли вони далі. Почалися гори з ущелинами і проваллями, зі стрімкими прямовисними скелями. Дряпаючи руки, збиваючи кров коліна, дерся Глечик по тих скелях. Але не скаржився. Тільки думав. Мені що? Звичайні людські труднощі. От як там Валера? Як його там вража сила катує? Хоч би живого здорового побачити. І ото треба було за їжаком у ліс іти. От біда. Сиділи б зараз перед телевізором, передачу цікаву дивилися. Мультик, детектив захоплюючий, або що. Але того, що вже трапилося, назад не повернеш. Це тобі не в шашки грати. Можна я не так піду? Це життя. Довго й важко долав Глечик скелясті гори. Та нарешті вони з Терентієм спустилися у долину і підійшли до густого дрімучого лісу. Ну, от і прийшли. Тепер прямо, не звертай нікуди. Отам у лісі і лежить Зландія, сказав сонячний зайчик. Далі я вже тебе не поведу, бо тобі треба ховати чарівне дзеркальце, щоб вража сила його відразу не одібрала. Прощай, Васю, до зустрічі, хай тобі щастить.
Прощай, Терентію, спасибі тобі. Зітхнув Глечик. Він сховав дзеркальце під обгортку, і Терентій умить зник. Бо, як ви знаєте, без дзеркальця сонячних зайчиків не буває. І одразу стало Глечикові й сумно, й моторошно. Одне діло, коли під час небезпеки ти з кимось удвох. Зовсім інше – залишитися на самоті. Та іншого виходу не було. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.